Устами ворушить. Ніхто, всі мовчать, губи зціпили, навіть слів нашого гімну з вами не знають. Оце коли буде шануватися це насправді, коли всі будуть гордо під своїм прапором і в виконанні свого гімну, ото буде і українська Україна.
Вот так вот идем брать ка эм дэ а.
І такої ми неодмінно досягнемо. І це в цьому році. Все, ніякий не п'ятнадцятий, так? До п'ятнадцятого нам всіх переловлять, вибачте і пересадять, якщо ми будемо чекати п'ятнадцятого. чотирнадцятий рік тепер назустріч двохсотліттю Тараса вирішує питання цієї імперії.
Приносить захват ка эм дэ а.
Багато що актуально, та все актуально.
Підготовка.
Я думаю, багато хто із вас знає цього вірша. Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України. Широка, глибока, там то церква Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очекали. Могили вже розривають та грошей шукають.
А то і біди нашу вояк.
Льохи твої розкопують та тебе питають, що й за твою не знаходять. Отаке то, Богдане, занапастив єси убогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка, церков домовину нема кому й полагодити. Надіюському батько Тарас це написав. І написав він нам з вами, бо зараз не Байструки і Катерини, а вже прізвище інше.
В'ячеслава Кириленко. А тепер зараз послухаємо це у прекрасному, геніальному виконанні гурту «Кому вниз» і безсмертного легендарного Андрія Середи. Прошу!
Давайте так, я з тим командиром зайду зараз, вони подумаються і все буде добре. Давайте.
Як вам, друзі, Андрій Середа, «Кому вниз»? Обов'язково, обов'язково візьміть собі в репертуар цю прекрасну, надзвичайно потужну пісню. І нагадаю, що вона була одна з переможців у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому вже далекому році на народного депутата минулих і майбутніх. І закликаю до особливої уваги. Працюють всі відео, аудіо, фото, камери світу.
Де фотографи, де поети, нумо, хлопці, мерщій скоріш, можна знімок утнуть до газети і прекрасний безсмертний вірш. Я бачу, як панічно ховаються наші беркутівці, як трясуться сексоти, як літописці щось терміново відкривають свої записники для увічнення і вкарбування цього моменту. Я бачу навіть, як агенти Ф С Б тривожно щось дзвонять своїм зверху. Зараз вийде перша незалежна жіноча сотня самооборони. Просимо! Тут треба якась така музика, фанфари, але я думаю, що ми їх запрошуємо. І ми десь просимо, дівчата, дивіться, які вони красиві, граціозні, революційні. Я надаю слово, я думаю, для вітання і оголошення цього прекрасного акту сотника само з цієї сотні, нащадка полковника армії У Ен Ер Михайла Крата. Ірму Крат, прошу!
Слава Україні! Чекали місяць, чекали два, чекали три. Зібралися і вирішили, що потрібно допомогти чоловікам. Хочу зачитати присягу. У мене мій дід був генералом. Повірте мені, що всі нащадки нашої родини не говорять зі сцени кулю в лоб, а потім зраджують Україну. Я Ірма Крат, жінка-воїн першої незалежної жіночої сотні України. Клянусь вірою і правдою служити народу України. Я буду робити все можливе, аби зберегти територіальну цілісність нашої держави. Обіцяю, ні при яких обставинах не просити політичного притулку в іншій державі.
Я чітко розумію, що за боротьбу з режимом мені загрожує арешт п'ятнадцять років позбавлення волі і тим жінкам, які стали поруч зі мною. Заради України я приймаю присягу і обіцяю ніколи не порушувати її. З нами Бог і Україна. Свобода або смерть. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я зараз зачитаю нашу програму. Я думаю, я не думаю, я впевнена, що ви її всі підтримаєте. Вимога першої жіночої сотні України. Перше. Звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко з-під варти та закриття всіх кримінальних справ, порушених проти неї. Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Я ще не знала такого генерала, який би міг посадити жінку за грати. Друге. Застосування амністії до усіх затриманих та засуджених в зв'язку з політичними переслідуваннями та репресіями. Третє. Термінове припинення переговорів опозиції з владою. Я ще раз наголошую третій пункт. Термінове припинення переговорів опозиції з владою. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Четверте. Повернення до Конституції України в редакції дві тисячі четвертого року. П'яте. Термінове призначення парламентських та президентських виборів з метою повної люстрації влади. Усім геть. Хто стоїть постійно на цій сцені, вірте тим, хто дуже рідко сюди виходить. І не вірте тим, хто постійно щодня. Я не говорю про ведучих, я говорю про тих лідерів опозиції, які вже дуже давно продали нашу з вами Україну. Слава Україні! Слава Україні! І останнє. По скриптум для усіх, і для влади, і для опозиції. Перша жіноча сотня не підкоряється рішенням громадського об'єднання «Майдан» і ні за яких умов не вестиме переговори ані з владою, ані з опозицією. Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Я хочу надати слово дуже сильній мужній жінці Ольгі Костенко.
Украина! Я рада, что мы в третий месяц стоим двадцать первого ноября и не сломила нас ни бандитская власть, ни Беркут, ни те, которые называют себя оппозицией. Мы будем, народ — это сила, и мы стоять будем до конца. Разом и до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Народ — это сила, поверьте мне! Я с Одессы, работаю на промрынке седьмой километр, возглавляю Всеукраинский профсоюз предпринимателей и неоднократно на своем теле ощутила бандитские репрессии со стороны Беркута, милиции, администрации, властей местных и всеукраинского масштаба. Не бойтесь, когда мы все вместе и когда мы с каждым днем все больше и больше объединяемся, боятся все украинский народ, потому что мы не есть быдло, мы поистине сильный духом и телом украинский народ, который не позволит, чтобы втаптывали нас в грязь вот эти бандиты, Беркут и власть, которая предала свой украинский народ, разбазаривают золотовалютный фонд, воруют, приходят в каждую семью, требуют взятки. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава! Банду геть! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ті, хто кричать "провокація", я попрошу усіх, хто підтримує Юлію Тимошенко, перекричати їх і сказати разом з нами: Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Никогда не называйте провокаторами, потому что с двадцать первого ноября э, мы находимся здесь, с вами вместе, с двадцать первого ноября. И когда вы говорите, кто-то провокатор, это ненормально. Вы видите всех провокаторов.
Чого? Чого опозицію ганите? Зійдіть зі сцени! Зійдіть зі сцени! Провокація! Зійдіть зі сцени!
Раз, раз. Прошу уваги. Ви сьогодні... Увага, прошу тихо. Прошу тишини, будь ласка.
Сам ти провокатор!
Сьогодні ви чули голос нашої землі.
Що, що, що тут?
Прошу тихо, будь ласка. Шановні люди, сьогодні ми чули голос. Це є наша дружина, це наша дочка, наша мати. Сьогодні тих жінок заставило одіти камуфляж, одіти каски те, що робиться зараз тут. Не ви, а та влада, яка довела до того, що мати стала на захист своїх дітей. На захист наших дітей, які є по цю сторону барикади і по іншу сторону. Ці слова і ці жінки, які сьогодні були тут на сцені, нехай буде запитанням для влади. Чому ви розізлили жінку, мати, яка захищає своїх дітей? І я би хотів дати їм задуматися. Це буде страшно. В історії нашого народу завжди жінка повставала тоді, коли дійсно землі було тяжко. Ми знаємо історію наших амазонок. Ми знаємо історію княгині Ольги, яка стала на київський престіл після того, як загинув її чоловік. Ми знаємо історію жінок наших козаків, наших офіцерів УПА, нашої повстанської армії. Сьогодні ви, жінки, прийшли сюди, щоб захистити себе. Звичайно, сьогодні говорить їхнє серце, їхні емоції. Я з вами згідний. Багато хто сьогодні їх почав судити. Ви їх судите за те, що ви хочете, що вони хочуть захистити своїх дітей? Ні. В першу чергу вони стали на захист. Їх треба підтримати, їм треба допомогти. Але не для того, щоб вони були тут в камуфляжі. Не для того, щоб в них був на голові шолом. А щоб вони були дійсно тут жінками. Щоб вони були нашими матерями, нашими дружинами. Адже краса жінки не в камуфляжі.
А в чомусь іншому. В тому, що вона дійсно зігріє теплом нашу криївку, наш дім, нашу хату. Вона є та берегиня домашнього вогню, де кожен з вас готовий прийти і дійсно відпочити, де буде затишок, де буде радість наших дітей. Вони сюди на цю сцену вийшли чому? Тому що в першу чергу удар був нанесений по наших дітях. Спочатку отут коло стели, потім отут на барикадах. І пару тижнів назад там на Грушевського. Тому вони сьогодні тут на сцені. Тому що вони сьогодні. Так, я благословив їх сьогодні. Я благословив, але благословив на те, щоб вони... І перше, що я їм подарував, вервицю. І попросив, нехай ніколи не в ваші руки не, ви не возьмете зброю. Єдина ваша зброя, нехай буде молитва. Нехай буде ваша любов, ваша усмішка, щоб у вашому серці ніколи не проросло чорне зерно ненависті, аби ваше серце завжди горіло любов'ю, Божою любов'ю. Дякую. Слава Ісусу Христу!